Давосі, зокрема, представник Офісу президента пан Шурма говорив про те, що в принципі розглядають ймовірність відкриття аеропортів Львова, здається, і навіть Києва про це йшлося. Наскільки це, в принципі, реально? Тому що, я от думаю, ми в нашій програмі починали з такого дуже глобального, Другої світової, Третьої світової, в яку ми заходимо. А тут ми зараз закінчуємо на дуже таких практичних речах, ті, які стосуються України. І може це й добре, тому що ми живемо таке наше життя зараз і обговорюємо всі ті питання, які стосуються цього життя. Тому чи реально, що можуть відкрити навіть аеропорти?
Ну, насправді, якщо казати безпосередньо про вибудовану протиповітряну оборону України, то вона насправді дуже потужна і ешелонована. І ми можемо казати, у нас є досвід Ізраїлю, який працює під обстрілами. Але я постійно кажу, що у Ізраїля літаки аля обладнані засобами проти ракет.
Угу.
Там ракети інші, конфлікти використовуються.
Це правда. Відразу на борту пасажирських літаків.
Тому насправді так, ми можемо відкривати аеропорти, але знов-таки тут треба це поставити всі ризики. І ті ж аеропорти повинні мати вже у себе і бомбосховище, і розуміти програму евакуації тих пасажирів, які знаходяться безпосередньо в залі очікування. Так само і треба розуміти, що нам треба буде виділяти ті F-16, які можуть знищувати логістику росіян для захисту повітряного простору над тими аеропортами, які будуть працювати. Але знов-таки все можливо.